Роман, дивись, ну ти маєш досвід трошки косити ліс. І ну, садити, ясно, що ти маєш 4 роки досвіду. Де тобі краще? Чи на кошені чи на саджені?
Ну, косити я люблю.
Косити?
Особливо від роботи.
То я зрозумів, то я знаю.
Мені, в принципі, легше йде саджені, бо я його ліпше знаю.
Ага.
Якщо знав би ліпше кошені, може би і косив. Може було б ліпше.
Але садити тобі краще.
Зараз краще, бо в мене тут очі закрив, я пішов. Працюю.
Тишина, правда, собі йдеш.
А я пташки співають, дерева обсирають, так?
Гарненько. Головне, щоб, головне, щоб погода була класна, ні?
О, не була дуже добра погода. От тоді можна собі садити. А і буде все чікі-пукі. А як буде класна погода, навіть на обід можна не йти, бо ти по дорозі по полі мух наївся і ти вже ситий.
Чистий спокій.
Полюбе. Так що, хочете, блін, мати гроші і здоров'я, їдьте в Швецію, все буде отак.